Наш корпус – це пам'ятка архітектури.
У Дніпровському мистецько-художньому коледжі культури провели екскурсію історичною будівлею. Під час неї показали відвідувачам старовинний сейф, у якому досі зберігаються справи студентів тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Документація тих часів велась українською.
Виписки з залікових книжок є також тут у нас безпосередньо про прийняття навчання, от ви бачите, да, там наказ.
Ідею такої екскурсії подали студенти, розповідає історикиня Ілона Лісніковська.
Студенти нашого коледжу спеціальності інформаційна бібліотечна діяльність звернулися з якраз пошуковою такою метою, щоб я їм розказала, чи вони мені розказали, поділитися досвідом історії нашого навчального закладу, саме цього корпусу.
Відвідувачів запросили також подивитися, як навчаються студенти.
Лопаточки, девочки. І раз, і два. Колоночку, да, не зробила.
Наталя тут вперше, хоча завжди цікавилась, як будівля виглядає зсередини.
Я з дня народження живу у нашому місті, але ніколи не думала, що ще щось мене може вразити, як цікаво, як будівля, як розказували про цю будівлю, що тут було, що зараз є.
Інга розповідає, регулярно відвідує різні екскурсії та майстер-класи.
Звичайно, таких будівель, якщо вони ще зберігаються у місті, то це дуже добре. Так, тут повинно реставрацію проводити, але і зараз тут є життя, тут є дух, тут є якийсь, як би це сказати, душа.
Також для відвідувачів провели майстер-клас з витинанки. Культурологиня Ірина Онищук розповідає, витинанка прийшла в Україну з Китаю з середини дев'ятнадцятого століття.
Витинанка – це передає весь орнамент, тому що спочатку малюється на папері орнамент, і передає орнамент, який характерний для українського народу. Це і геометричний орнамент, і рослинний орнамент, тобто те, що раніше, що наші предки вірили, тобто це символічний такий орнамент.
Коледж також проводить виїзні майстер-класи. На наступному заході планують робити ляльок-мотанок. Олена Ростовцева, Валерія Поцілуйко, Вікторія Фурман, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.